Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. У мене велика партія іграшок новорічних відправляється у мандри. І тому я хочу вам показати, що ми можемо ще вишити під замовлення. Замовлення приймаємо до кінця серпня, а далі поки що не будемо приймати, бо не знаємо, чи встигнемо все вишити. Бо вже замовлення так трохи багатенько, а зі світлом не зрозуміло, що буде. Тому, тому, хто, тому я і роблю отакі відео, щоб ви побачили іграшки, які ви вживу ці іграшки побачили, і ви могли би їх собі замовити. І ми би їх змогли би вишити, але я повторююся, замовлення тільки до кінця серпня. Далі просто під питанням, бо ситуація з світлом не зрозуміла. Вже деякі іграшки поїхали, і я не встигла їх зня... з ними зняти відео, але вони відшиваються ще раз. Е, ну, покажу відео ще з одною партією іграшок, підзбираємо їх, щоб так цікавіше було, щоб не одна якась серія, а декілька було серій у відео, щоб вам було цікаво дивитися відео. Ось. Дивіться, оці дві кульки я вже вам показувала неодноразово. Я підозрюю, що ну, це дуже популярна серія, дуже-дуже популярна серія. Е, хто їх тільки не вишивав і не замовляв. Але показати ще раз не завадить. Можливо, вони були в іншому в оформленні. Е, я вже не пам'ятаю, оскільки вишив... я кажу, ми кожну серію вишиваємо по декілька разів, то і оформлення я собі в голові не тримаю. Е, навіть не всі оформлення і вам показую, бо просто стараюся показати серію, а різні види оформлення то вже таке. Скоріше в Фейсбуці, в групі я буду фото, роблю фото, тоді вже ви бачите різні оформлення. Ось, оксамитові стрічки, оксамит на задню стінку, бачите, трьохшарове на боку оформлення, там іде сіточка, потім репсова і потім пів, пластикові півбусинки. І репсові стрічки наверху, на верхівці два з половиною сантиметри. Квіточка, такий шарик, кулька зі стразиками. Ну, от таке. Тут не складне оформлення, просте голубий оксамит. До речі, ми сьогодні отримали знову акційний оксамит е, такого темно-фіолетового кольору. Він не темно-фіолетовий, він фіолетовий, бо взагалі кольорів оксамиту так багато не є. То він фіолетового кольору. Ще пару днів буде на акції. Зверніть увагу, зайдіть в групу. Далі моя серія гномиків. Я їх дуже люблю, ці гноми. Взагалі я гноми не люблю, я вже неодноразово то говорила вам. Е, а, не сказала, оце натягнуто на кульку десять сантиметрів. Я перші, ну, коли перший раз їх вишивала, перший рік, це було десь років три назад, я ці кульки, цю вишивку натягувала на вісім сантиметрів, але мені щось воно якось мені не сподобалося на вісімці. Вона якась така мілка, Не знаю. Мені взагалі, я, я дуже мало оформляю робіт на вісімці. Я так собі засікла, що чогось я більше на десятку, на кульку ставлю. Якщо узор якийсь гарний чи малюнок великий, то не хочеться його втулювати в ту вісімку, вона занадто маленька. Тому це десятка. І оці гноми також на десятці. Але тут вишито на молочному кольорі Аїди вісімнадцятого каунту. вісімнадцятого. Бо занадто великий малюнок, і якщо вишивати на шістнадцятому каунті, він практично не входить в, в кульку. Ну, тобто він входить, але тоді ховається щось, щось з вишитого мусить заховатися. Бачите, як тут, щоб ви собі зрозуміли, як тут на, на самі краєчки до, до самого, до самого, до самого, до самого дотягнутий цей, цей малюнок. Гноми. Ця серія дуже красива, дуже-дуже-дуже красива. Оформляла я її так, як замовниця замовляла. Бах! Ось з, з таким багатим верхом, зимовими гілочками. Зимові гілочки я не виставляла на продаж, тому що у нас їх є мало. Мені їх вистачить тільки на свої кульки. А, ну, як буде потреба, то осінню замовлю. Зараз, зараз немає потреби, я так думаю, що немає замовлень особливо, і тому я нічого також не замовляю. О, стрічка на бік ця є в мене, я ціни не пам'ятаю, я вже так трохи в цінах путаюся. Вона є в наявності, щось, може, гривень тридцять чи що метр, не, не, не знаю. Шов перекривала там атласною стрічкою тоненькою, звичайною, звичайно, просто щоб перекрити шов. Вона, ну, от гноми, оце золотко мені сюди дуже підійшло, бо гноми золотко люблять, і тут багато жовтого, ну, такого жовтого, жовто-золотого. Тому я дуже хотіла оце золотко сюди поставити. Ну і на верхівці, знову ж таки, білі, золоті, всякі отакі гілочки. Кулька десять сантиметрів, не знаю, чи говорила, говорила, напевно, що. Е, ось тут такий на, на сані з, олен, з оленем. Оксамит червоний на задній стінці. Ось, і отакий ще четверта. Вони, ця серія з чотирьох малюнків складається. Тому чотири кульки. Ну, вони дуже-дуже гарні. Дуже. Я їх люблю. Ми, я їх минулого року вишивала, але я не пам'ятаю, чи я вам показувала їх. Так, я буду зупиняти відео на пару секунд, щоб поміняти картинку.
Продовжуємо. Наступна серія – це серія з шести кульок десять сантиметрів. Я їх називала сніговички. Сніговички – це цього року я вам показую їх вперше. Минулого року я їх вишивала, але вишивала після Нового року, вже так після-після. І в мене їх замовили, я знайшла ті схеми, вишила їх, і я не робила ні фото, ні відео з ними. Вони мені дуже-дуже зайшли, дуже сподобалися, але, кажу, ні фото, ні відео з ними я не робила, тому що я б вже, вже їх би тоді на той момент не вишивала, бо то вже була весна, <laughs> але в мене їх замовили, чи зможете, чи ви маєте такі схеми, чи змогли би вишити. Ось, і думаю, я вже коли вишию другий раз, коли вони вже от будуть такі перед зимовими святами, тоді вже їх покажу. Ну, вийшла знову ж та ситуація, що я їх відправляю, але прошу звернути на них увагу, бо вони дуже гарні, вони просто казково гарні. І знову ж таки повторюся, до серпня місяця ми ще приймаємо замовлення на, на іграшки, які ви бачите у відео, або які ви бачите, які я виставляю, фотографую в групі «Рукодільна скриня». Можете всі замовляти. Практично всі ми можемо продублювати. На, поки що можемо. Так, зверніть увагу. Дуже вони. Вони тут і французький вузлик, і хрестик, і півхрестик. Ну, це просто казкова, казкова серія, казкова серія. Вишивали теж їх на вісімнадцятому каунті, тому що, знову ж, та сама історія, на, на шістнадцятому каунті вони погано, ну, заходить трохи в шов, в шов малюнок заходить, шкода того. Виш... Ззаді я ставила оксамит сніжинками, його вже нема. Взагалі оксамиту сніжинками вже немає жодного кольору на продаж, він ще з минулого року був. Зараз вже його взагалі ніде немає, не можу його знайти. Ну, так. Ось. Бік робила отаким оксамитова стрічка, оксамитова стрічка з люрексом і отака як хвилька срібна. Щоб віддублювати оці срібні сніжинки, то я так цю хвильку срібну сюди зробила. Ось. Я дуже хочу їх ще зробити на пінкіпи. Дуже хочу, бо вони, в принципі, ті схемки, вони такі більш овальні. Вони або отак ідуть овалом, або отак в висоту. Ну, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться, вже, вже як буде. Щось не, не годен запланувати. На верхівці стрічки з люрексом, репсові стрічки з люрексом і отака шапочка з кульок і з гілочки білої засніженої, зимової. І китичка, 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 китичка. Ось, ось. Китички я дуже люблю, вони, звичайно, не скрізь пасують. Китички у нас є в наявності ще поки, дванадцять гривень штучка.
Ось такі, з китичками. Ну, ці хотілося зробити такі. До речі, ті, що я відправила перший раз, то я робила по-іншому. Трошки вони такі були скромніші. Ну, ну вишивка, звичайно, та сама, але трошечки з такі простішим оформленням. Це цього року я з цими верхівками дуже хочу ці іграшки всі максимально робити, бо я зрозуміла, що вони просто такі, такі справжні новорічні іграшки виходять. Я вам покажу всі шість. Ось, трошки сюди, щоб ви їх змогли побачити вживу і побачити всю їхню красу. Ось. Ось. Як би я не старалася робити одинакові верхівки, все рівно вони одинакові не виходять. Вони все рівно, ну, щось, хоч щось, хоч щось там, але зміниться. Ну, дуже ці сніговички хороші. Це, як, знаєте, кожна, кожна іграшка, як міні-картинка. Я їх називаю ці такі іграшки сюжетні. Тобто, от дивитеся на малюнок, і ви собі вже якусь історію придумуєте, вже щось собі так бачите, героїв цієї історії. Ну, так, можна пофантазувати при бажанні. Ось. І шоста отак. Бачите, вони от деякі йдуть овалом, а деякі от, ну, такі, таким овалом, а деякі у висоту овалом. Через то вони, в принципі, на пінкіпи добре лягли би. Е, ну, їх, до речі, і треба бажати з оформленням, тому що їх і оформити на кульку не так то просто. Тому що треба трошечки там робити модуляції всякі. Ось. Зверніть увагу на цих сніговичків. Вони, вони, вони казкові. Одне слово, вони казкові. З цією китичкою, з тою верхівкою. Так, продовж, зупиняємо і беремо наступний.